Ціна питання – майже вісімсот тисяч додаткових коштів з чітким переліком першочергових завдань, які стоять сьогодні перед міською владою.
Водопровід Галич-Заріка, значить, тому що там води немає, ми вже про це неодноразово говорили, і там побудували очисні і всі мережі для очисних, але стоїть питання сьогодні про водопроводи. двісті тисяч все ж таки додатково, значить, дамо для того, щоб закупити дитячі площа-, дитячу площадку.
До цього слід додати ремонт та прокладання міських доріг, освітлення вулиць та благоустрій території, у тому числі тих, де вже частково виконані окремі види робіт.
Міст ми зробили, але треба його, значить, пофарбувати однозначно, значить, тому що він шукає гроші. Значить, площі ми зробили, значить, площа волі, це, ну, за кошти в основному адміністрації, але і частково, частково там міської ради. Значить, зробили алею Небесної Сотні, не, до, не закінчили, але я думаю, зараз з цих коштів буде виділено, значить, гроші на те, щоб докінчити. Там лавки закупити, значить, провести озеленення, значить, алеї Небесної Сотні.
Загалом йшлося про чималий обсяг необхідних для міста робіт, виконання яких давно вже вимагають виборці, тож питання про уточнення бюджету не стало предметом дискусії. Депутати підтримали його майже одноголосно, з урахуванням думок, висловлених на засіданнях комісій.
Перед тим депутати збиралися, разом обговорювали кожні, ми розкладалися по поличках, і тому сьогодні так вперше швидко, гарно пройшла пленарне засідання сесії позачергової.
На завершення пленарного засідання депутати створили комісію, яка спільно з комісією районної ради розгляне поточні питання, пов'язані з початком процесу роздержавлення районної газети «Галицьке слово».